Доброго дня, наші дорогі матусі і бабусі, найчарівніші, найкрасивіші, наймолодші і наймудріші. Ось перед нами така чудова казкова арка, на якій такими гарними буквами написано День матері. А День матері – це таке свято, яке відзначається кожну другу неділю травня. І почалося це з тисяча дев'ятсот восьмого року, коли молода американка Анна Джарвіс, яка була родом з Філадельфії, виступила з ініціативою вшанування матерів. Цей день вона запропонувала в пам'ять про свою матір, яка передчасно пішла з життя. І ось цей день у нас на Україні активно святкується дітками, матерями.
Плачуть дві дівчата, що немовлята, як
Батьків.
Всі очі, очі,
Дитя.
А кого ви в нас забираєте? До нас водите Маркіянчика, та дуже гарний хлопчик.
Маркіяна. Так, так.
А настрій у вас, я бачу, чудовий, і Маркіянчик посміхається.
Звичайно.
А чому?
Порадий.
Радий, а чому, моє сонечко?
Чому? Чому?
Бо тут багато малюнків.
А хто на них?
Мами.
І твоя є? Де? Покажи маму свою.
Ой.
Ану, ну, ну, оця?
Угу.
Ану, копія. Ти сам малював?
Угу.
Який ти молодчинка. І скажіть, мамочка, як вас звуть?
Люба.
Люба, мама Люба, скажіть, будь ласка, дивлячись на такі портретики, які емоції вас відвідали?
Ну, дуже радісні емоції, дуже раді за діток, за вихователів, що гарно так налаштовують діток на свято. Дуже приємно і бажаємо вам всього найкращого, що ви дбаєте про наших діток. Ми дуже задоволені.
Добрий день!
Доброго дня!
Скажіть, будь ласка, кого ви до нас водите?
Синочка Дамірчика і донечку Дар'ю.
А ваше ім'я?
Ірина.
Дуже приємно, Іриночка. Скажіть, будь ласка, ось ви так розглядали в нас щось тут. Е, що це за таке дійсно?
Це малюночки, діти малювали малюночки своїх мам. Ось синочок мене намалював, мама Іра.
Ану, ну, ну, ну. І сюди. Ох, як схожа. А, то ти справжній художник. Ти дуже старався, так? Добрий день!
Добрий день.
Катерина Петрівна, кого ви до нас прийшли забирати?
Так. Я прийшла забирати свого онука. Як його зовуть?
Так, і
Як тебе звати?
Матвей.
Матвій Пашинський.
Матвійко наш, дуже Пашинський Матвійко.
Да.
Так, і розкажіть мені, ви так довго щось розглядали, що це таке?
Ой, я дуже вражена, дуже цікаво подивитися, як е, е, маленькі е, дітки малюють своїх мам. Е, дуже гарно намальовано, все так, е, ну, впечатлень багато. Е, А як же, звісно, схоже, дуже красива, <laughs> молода.
А схожа мама? Ну, мам, так, так, саме головне. Доброго дня!
Доброго дня.
Ви до нас водите кого?
Кого? Як тебе звати, зайка?
Карина.
Каріночку водите. А ваше ім'я?
Аліна.
Аліна, дуже приємно, Аліночка. Ви так посміхаєтесь. Скажіть, що сприяло такому настрою гарному?
Дуже гарна виставка сьогодні малюнків. Дуже дякуємо садочку, адміністрації, нашим чудовим вихователям за таку прекрасну роботу. Нам дуже приємно і ми дуже-дуже вдячні.
Женіна мама.
Женечкіна, а скажіть, будь ласка, як вам наша виставочка така?
Дуже гарна, класна виставка. Дітки такі молодці, всі круто намалювали. І навіть дуже схожі малюнки з мамами.
А де ви? Покажіть мені, будь ласка.
А,
Ось мамочка.
от дуже схожі.
Так, і тут. Ну, копія. Ой, молодець наш художник. Доброго дня. Це ви мама?
Да, і мама Вікусі з групи, да, з групи «Ромашка».
Чи... Вікусі? Мама Ірочка, да? Дуже приємно мені.
Вважаю, що ці малюнки — це дуже-дуже такі приємні подарунки. Ніби дрібничка, але ця дрібничка запам'ятовується на дуже довго. <laughs> Ці подарунки дорогоцінні.
Я вам дуже дякую. Щасливого вам материнства, святом вас.
Дякую.
Доброго дня вам.
Доброго дня, доброго.
Ігор Миколайович, скажіть, будь ласка, кого ви до нас водите?
Внучку, Кірочку, незабудку, група така.
То це ви дідусь наш.
Ну да, да, дякую.
І скажіть, будь ласка, ось ви бачите, у нас така виставочка. Здогадайтесь, в зв'язку з чим вона у нас?
То підождіть, в неділю в День матері. Я надіюся, що це діти матерів своїх понамальовували.
А дуже все правильно, який ви здогадливий дідусь.
Ну, бачите, як. Прожив же ж вік.
І як ви думаєте, для мам, яка це буде настрій?
Дуже приємно, дуже приємно, звісно. Це, ну, коли діти своїми ручками понарисовували, які б вони не були, ну, малюночки, ці фотографії своїх мам, це їм пошана і дітям, і їхнім мамам.
Я вам дуже дякую за те, що приділили нам увагу і передасте своїм матусям, своїй дочечці, своїй жіночці, бо вони теж мами всі.
Дякую.
Хай будуть щасливі, здорові і в мирі. Хай живуть.
Дякую. Я теж хочу побажати всім мамам щастя, здоров'я і щастя нашим дітям. Щоб не було війни.
Дякую вам щиро.